І стануть слова намистами, маршрутами, якими креслитимеш місто, листами, зітканими з танцюючих смужок, штрихів, міток, сьогоднішніх дороговказів, завтрашніх лабіринтів, де виникають і губляться створені наново смисли жартівниками й жонглерами, жорнами здавлені дні нашаровуються, грузько лягають на плечі, кривлять губи уїдливими натяками, плутаються між ногами, тягнуть зсередини слово і тугу, залишаючи порожнини, і летітиме в ті порожнини кава із приятелькою, яскравий шалик, довга розмова, корисний вчинок, наздогнаний трам, 5 хвилин тиші, роки розладу і базарного гамору, все зникатиме в тих порожнинах, випинатиме далі невчасно, невдало, вислизатиме блискучими рибами спогадів, сяючими, принадними, наче сповненими особливої цінності, сталості, плавними зорями пропливатимуть дзвінкими весняними тротуарами твоїм накресленим містом. Ти хапатимеш марно цих невловимих риб, у повітрі щільному ловитимеш полиск луски, вплітатимеш поміж намистинами слів і скресатимеш, поволі скресатимеш.